Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде дещо новеньке на каналі. А, по, анонсував я, що подивлюся загрози на червень для України. Сьогодні ще дещо цікаве відбулося. Наші доблесні захисники в Брянській області знищили кілька іск- іскандерів пускових комплексів. Ну от, відповідно, вирішив об'єднати ці дві події. Сьогодні їх і подивимось. Ну що ж, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. І почнемо ми із новинки якраз. Ось такі от карти у мене з'явились. Таракани в голові, так вони і називаються. Ну, от хочу подивитись реакцію Кремля на знищення, відповідно, от трьох е, пускових установок «Іскандер» сьогодні. Установки, як ви розумієте, були заряджені і готувалися якраз бити по Україні. Так що знову наші доблесні захисники прям прекрасно їх підловили. Кожна така установка коштує далеко не один мільйон доларів, а з ракетами то і ще більше. Ну, давайте, гаразд, на шість мені. Реакцію Кремля покажіть, будь ласка, на знищення іскандерів сьогоднішнє. На шість. Крутяшка. <laughs> Ну, це дно колоди. Ну, гаразд, ну що, ну Кремль явно себе крутим не почуває. Навпаки, вони явно визнають, що наші спецслужби і наші захисники доволі круті, що таке провертають. А, притворяшка. Ну да, ну да. Е, дивіться, крутяшка і притворяшка. Як про Кремль, як гарно, да? Як же ж гарно, коли Кремль уявну крутість демонструє. У них, як завжди, потерь нет, і оце оце. Ну, ясно. Так, ну що, давайте основ... А, тут навіть дві потяглося. Ну окей, хай буде. О, клас, правда? Ох і набірчик. По-російськи буду називати, то що тут такі, така термінологія, що перекладати на ходу буде тяжко. А, ну дивіться, Копілкін зразу випав. Ну що, запаси їхні е, Україна трощить, да, бачите? Тільки тут ось хвиля йде золота, да, яка його і погребе, цього самого таргана під ним. Чар, цар Кощей над златом чахне, да, побиваються, дуже коштовний удар, явно.
Ну, ось, паперової роботи додасться, да, там писати виправдання і так далі. Почнуться розбір польотів, явно. Роботи додасться, однозначно. Відписувати е, е, за цю подію. Ну що, ось о, мстяка, будуть мстити. Явно будуть мстити, знаєте, Кремль прямо он вийшов на тропу війни. Але саботажка, ну дивіться, явно мова про те, що, до речі, внутрішні розборки будуть, внутрішня гризня, пошук кротів. Думають, що хтось саботував, хтось здав інформацію. Я мстю, і мстя моя буде ужасна, типу того. Ну тут, на жаль, дійсно, я бачив, удар буде, ну сьогодні подивимось. Ну що, ось, самокопай починається, що будуть самокопати. Чого? Щоб помститись тому, то, що думають, що хтось саботажник. Да? Ось, ось і будуть копати зараз. Мізки, так би мовити. Хто, де, що здав і так далі. Не вірять то, що це наші спецслужби самі знайшли. Ну ось, мозго, мозговиносяжки, да, яка прелість. Ем, ну що, виніс мозку буде в Кремлі. Прям, знаєте, прям вони там, прям, прям ось під роботою упало, буде у них там розбір польотів прям капітальний. Мозг, мозки будуть полоскати всім, хто якби причетний до того, що це відбулося взагалі. Ну і що, і жертвич, дивіться, бачите, бідний такий тарганчик забився ось в коробку. На кого когось нагадує, правда? В бункері любить сидіти, і резиденція у нього ще на Валдаї є. Ну, ви зрозуміли. А ось, ось бідний тарганчик забився, вважає себе жертвою, весь такий бідний, нещасний і так далі. А? Який настрій в Кремлі? Ну, прекрасний же, ні? Які гарні карти, мені подобається. Ну, добре, ну що, перейдемо до більш е, таких подій. Напевно, що не веселих, тому що я буду дивитись загрози для України. Ну, по Іскандерам. Добре, давайте ще на рунах гляну, чи буде повтор. Можливо, ще десь спіймають наші захисники і спецслужби, спіймають ті прокляті Іскандери, відправлять їх до Кобзона. А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом наші захисники ще знищать оці от установки Іскандер. Покажіть мені, скажіть вам правду. Манна, сам знаєш. Ну-ну, покажіть. Наутіс перевернутий. Соло, ага. Почекати треба. Лагус.
Тейвас і Альгіс перевернутий, поясніть. А, не варто світити. Окей, гаразд, розумію. Що у нас тут? Маннас, Наутіс перевернутий, Соуло, Лагус, Тейвас, Альгіс перевернутий, Перт перевернутий. Дивіться, зразу мені позначка, що не світити зайвого. Да, є тут певна таємниця. Ну окей, обережно скажу. Е, дивіться, е, уже є, ну, наказ, це влада, це наказ відданий. Тобто наказ на те, що пошук цих установок, що це пріоритетна ціль. Ну, взяло би мені покажуть, да ти ж знаєш. Ну, здогадуюсь, але я не дивився для себе. А, хтось полетить з посади. Ну, це не у нас, це явно на Росії будуть якісь посадки, обмеження і так далі. А, важлива подія, дійсно, суттєва, то що це важливі доволі установки, дійсно. А, ну, в принципі, по Наутізу перевернутому, загалом це вже визначено. Це вже визначено, що це буде. Тобто, от. Ось Соуло. Ну да, радісні новини, радісні події. Почуємо, побачимо, буде гарно, буде красиво. Треба почекати. Це не завтра буде. Наутіс перевернутий, повільна руна. Но буде. Соуло загалом показує, що це яскраво, і Соуло, в принципі, показує літо. Тому десь до кінця літа має бути ще, ще Іскандер має відправитись на той світ. А ось інформація йде, спецслужби працюють, розвідка наша працює на цей рахунок. Ну і ось я ж кажу, наказ відданий, що це пріоритетні цілі. Ви, ви наход-, знаходите їх і зразу знищувати, відповідно. Тому таке, інформація є, розвідка працює. Ну і добре. А, тут ще певні моменти є, їх спеціально опускаю. А, дивіться, підловлять наші знов таки орків, коли вони десь вилізуть. Десь вони вилізуть, ви якийсь, щось, щось надумають, ризикований якийсь маневр провернути, наші їх накриють. Все. Ну, більше нам знати не треба, загалом я тут більше побачив, ну не хочу спеціально казати, щоб, як то кажуть, не, не обламати. А як збудеться, поясню. Так що да, десь чекаємо, ну десь до кінця літа, ну грубо, не рахуйте день в день, но десь, да, десь, десь має бути ще знищення Іскандерів. Ну, прекрасно. Так, ну що, гаразд, давайте загрози для України на червень подивимось. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, які загрози для України є у червні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого? Скажіть вам правду.
Альгіс перевернутий. О, ну гаразд. Іса, Отал перевернутий. На чотири хочеться розкласти. Єра, так. Манас перевернутий. Інгус. Аркана. Лагус. Хм, ну гаразд. Прям прямо руни, які б обстріл показували, а тут не показали, але тут показали друге, тут показали жертви. Що, в принципі, випливає. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Іса, Ота перевернутий, Єра, Манас перевернутий, Інгус, Беркана, Лагус. Дивіться. А, загроза у нас є на фронті. Загроза, то, що проблема з обороною, що у нас слабка позиція, вразливість є десь. Десь загалом. Це слабкість П П О в тому числі. Про брак ракет уже казав, я нікому секрет, як то кажуть, не відкриваю. А, по Ісі. Іса, Ота, Єра. Ну, тут уже про вибори мова йде. Ну, реально, ну це ще повільний процес, але тим не менш, ось влада собачити, соба, собачня владі, до речі, почнеться. Влада почне там собачитись. Ну, діло виборами пахне, Ота, Ота Єра. Ота перевернутий. А далі. Зміни якісь у владі. І знаєте, і конфлікт через що? Через якісь зміни, якісь кадрові рішення. Щось типу того. Мало того, О, Єра, Манас перевернутий. Це руйнування. Це руйнування адмінбудівлей, то, що пов'язано з владою, це державні установи всякі і так далі. По Єрі, повторювані події, да це ж було вже, власне. Тобто може прилетіти туди, куди вже прилітало, це по-перше. А по-друге, ну загалом, державні установи під ударом. Сьогодні буквально е, росіяни знищили е, Херсонську О В А. Думаю, всі вже бачили кадри. Так, дивіться, по, по виробництвам теж не все гаразд. Якісь виробництва ось, чи то призупинять роботу, чи то на паузу стануть, теж. По Манасу перевернутому. Оце от мені дуже не подобається, того, що є Манас перевернутий, це маркер на смерть. І раз показують, значить смерть буде далеко не одна. Може бути замах, ну, по таким рунам, да, може бути замах на якогось чи чиновника, чи генерала, скажімо, щось типу того. Інший варіант, що це ось-ось, що руйнування будинків, знов таки, да це ж було вже, і це жертви. І я раз показую, це мова далеко не про одну людину, на жаль.
Аліс перевернутий, Маннас перевернутий. Ну що, вразливість, слабкість П П О, що понесе за собою жертви. Будь ласка. По Інгузу. Ну, не показують, що прям дуже багато жертв, ну все одно. Це далеко не, не, не два чоловіка і не п'ять. Аж ні разу. Іса Інгус. Проблеми з фінансами. Щось у нас стало на паузу, якісь затримки виплат, щось типу того. Ну, до речі, он буквально вчора новина була, що певне агентство, яке, яке якраз займається цими кредитними рейтингами і так далі, Україні оголосило дефолт. Угу. Поки ще не Україна дефолт оголосила, але нам його вже починають оголошувати. Оце от може бути туди ж. Затримка виплат. Затримка виплат, затримка а, фінансування. В першу чергу буде зрозуміло, що стосуватись державного сектору, то що, ну, держслужбовці, одним словом, і державна власність. Далі, по Беркані. Тим не менш, будемо будем відновлювати, будемо це все розвивати. Виробництво якісь у нас ось щось на паузу стало, а щось ось навпаки розвивається. Так? Е, загалом, ну, в принципі, це знаходження інвестицій. Да, це не загроза, але мені тут це показують. А, а, ох ти. Зараз поясню. Тут дуже цікаво пішло. А, в даному випадку другий ряд, ну, це, як і завжди, це продовження першого, але це про одне й те ж мова. Просто мені більш широко показали. Дивіться. Руйнування якихось будинків, будівель, знов таки показують, да це ж було вже, загиблі. Жінки і діти. І це лікувальні установи в тому числі. І ось так само, дві жіночих руни підряд, до речі, це позначка на воду. Десь може бути це біля води. Розумієте тепер, да? Ну, до речі, загроза що? Загроза десь чи від води, чи з води. Тобто, ем, може залітати, відповідно, з моря, да? Чи якось там через річки, чи через що. А може бути удар безпосередньо біля води. Угу. Єра Лагус. Ну, Єра Лагус це безпосередньо може показати, скажіть, я скажу, це може бути ГЕС чи якась гребля загалом. Ні, тут не йдеться про ще одну Каховську ГЕС або що, але удар може туди бути. Просто. Ну, жінки і діти. І охорона здоров'я. Оце то, то мені, що мені тут дуже не подобається. А поряд жертви впали. М? Ну, і, і це вони називають нас терористами? Серйозно? По лікарнях, по там пологових будинках бити і так далі? Де терористи, а? Я от не розумію.
Ай, щоб вам вже ні дна, ні покришки не було, а? Їй богу. Ну що тут? Ну такий от розклад, невеселий. Бачите, прям удара не показали, не показали жертву і наслідки того удару показали. На цей місяць загалом мені падало, що чи мститимуться росіяни за свої знищені літаки. Да, і там падало, що удар буде важкий. Ну ось, власне, ось він. Ось він є. Сьогодні депутат Костенко, по-моєму, сказав, що чи не сьогодні вони цей удар нанесуть. Ну, не знаю, чи сьогодні, можна глянути загалом, но удар буде і удар буде сильний. То мені не подобається. Аж ні разу при тому. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну десь сьогодні чи десь найближчими днями Росія буде масштабно атакувати Україну? Можливо, це і буде ось найближчими днями помста за літаки стратегічні російські. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Ну, явно летітиме. Урус перевернутий. Кано. Альгіс перевернутий. Гебо. Пуста руна. І що, поясніть? Кано перевернутий. Ну що ж, загроза є, дійсно летітиме, но прям цікаво. Що у нас тут? А, Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Беркана, Альгіс перевернутий, Гебо, Пуста руна, Кано перевернута. Тривоги не ігноруємо. Тривоги взагалі краще не ігнорувати, найближчі дні особливо. Дивіться, на рахунок великого удару, Ансус перевернутий, Кано перевернута. Обман. І якась тут маніпуляція інформацією є. Але загалом Ансус прильоти показує, ну по Урусу перевернутому не настільки сильні. Тобто, ну прям, прям отой страшний удар, ну воно так не виглядає. Ну чи летітиме, да летітиме. Не слабо при тому. Наростання, наростання сили ударів буде ось на найближчі дні, да. І П П О, на жаль, наше не дуже справиться. То, що я вам можу сказати. То той випадок, що, на жаль. А, да, є інформація. Пацюки, до речі, ще працюють. Да, пацюки працюють, пацюки знають, де слабке П П О, туди й битимуть. Якісь таємні перемовини йдуть.
Ну, поки ну, обламається загалом і все рівно це, це хитрість і це все рівно сумні новини. Ну, тобто, чи будуть валити найближчими днями? Да, будуть. Чи це прям той страшний удар? Ну, страшний удар би по-другому виглядав. А, но, но воно наростатиме, сила ударів наростатиме, ось. То, що, то, що можна зразу сказати. І П П О, на жаль, не дуже гарно відпрацює. Тому таке, повторюсь, тривоги не ігноруємо. Місяць непростий буде, явно. Навіть далі, дивлячись на, а не на означені дати, якби не на найближчий час, якщо дивитись. Ну таке, загалом місячний прогноз, він же ж в силі лишається. Там і важливі події, і для Зе Се У мені багато чого цікавого показували. Ну, тому, тому так. Так, ну а раз, ну що, такий от розклад вийшов десь. Про Іскандери позитивний, про загрози не дуже. Повторюсь, тривоги не ігноруємо. Подбайте про себе. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!